Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми з вами розглянемо різець вставку S10X SCMCN 06 під пластину CCMT 0602 відомого турецького виробника AKKO. Даний міні-різець нейтрального виконання має невеличкі габарити, а саме діаметр 10 мм, довжину 25 мм, кут врізки 50 градусів, місце під посадку твердосплавної змінної пластини з заднім кутом 7 градусів та отвір на торці різця з метричною різьбою М5. Цей різець має майже циліндричну форму і плоску лиску, завдяки якій цей різець можна закріплювати у верстатному оснащенні з типом кріплення Велдон або через різьбовий отвір на торці різця. Такі різці зазвичай використовують для чистової обробки внутрішніх поверхонь деталей, де завдяки своїй унікальній конструкції такий різець можна застосовувати на великих діапазонах оброблювальних отворів. В комплекті з цим різцем йде ключ для зміни твердосплавної пластини. Самі пластини можна замовити окремо на нашому сайті, обравши потрібний підрозділ або звернувшись до наших фахівців, які підберуть вам правильні пластини, враховуючи оброблювальний матеріал і ваше обладнання. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.